Вітаю! Наришкін, путінський падаван, заговорив про ревізіціонізм українських територій. Кому ж вони належать? Давайте історично розглянемо, сказав Наришкін і каже, давайте зберемо словаків, давайте зберемо угорців, зробимо велику конференцію поляків деяких, ну не тих, хто при владі, а якихось маргіналів, типу не, ненавчених, і будемо з ними сидіти і обговорювати історичність українських земель, кому вони належать, що повинно бути. Єдине, що Наришкін забув, що Україна може зізвати, наприклад, історичну конференцію з Китаєм, чи, наприклад, з Японією, чи, наприклад, з багатьма іншими країнами, чи поневоленими народами Росії теж провести схожу конференцію. То, як Трамп затягує в переговори, то, як Трамп затягує в переговори Китай, насправді може і порозбудити бажання китайців теж розглянути історію про повернення своїх територій. Давайте це проаналізуємо, плюс замах на одного з топ-менеджерів Німеччини, збройної оборонної компанії Rheinmetall. Росіяни намагались його зажмурити, але, як дуже часто росіяни це роблять, трошки в них не вдалося. Ну, точно так же, як вони й мали забрати наші території, а зараз вже хочуть в підручниках це <laughs> переписувати на конференціях. Ну от, давайте це проговоримо, бо дійсно по інтернету несеться обидві новини. От, а, тому підпишіться на цей канал, зробіть донат, а ми починаємо. Директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін запропонував російській історичній спільноті, виявляється, така існує, ну от, за участю закордонних колег обговорити питання щодо прав Росії на українські землі. Він каже, я якраз з колегами, істориками в російській історичній спільноті обговорювали цю тему, але з історичної точки зору, тільки з історичної, бо з військової нічого в них не вийшло. І ми обов'язково це зробимо і спробуємо запросити істориків з інших країн. Польщі, Угорщини, Словаччини, каже Наришкін. Ну, типу, організувати поділ пирога. Історичний, віртуальний, але ж ви знаєте, що багато істориків в сусідніх країнах, типу, торгують найдешевшим наркотиком в світі – історією. Ви пам'ятаєте, що от нещодавно один кандидат в президенти в Польщі от так хотів очернити Україну, так плював на нас, але потім, коли почали розбиратись а, і подивилися, що він маленький корупціонер, підживав на державних квартирах, хоча мав свою, ну, знову ж таки, такий собі а, історичний ревізіоніст. Так от, Наришкін каже, що відповідаючи на запитання про те, чи зможуть різні країни розділити територію України. При цьому відео, що в Росії не Неодноразово заявляли про те, що на Заході нібито роздумують про поділ України на дві частини через збройний конфлікт. Ці дві частини в Р Ф умовно називають прозахідною та проросійською. У Росії навіть заявили, що доля цього передбаченого розподілу залежить від того, чи Кремль дозволить здійснити цим планом Заходу. Отак от. І понеслась по російському інтернету, а давайте, а давайте. Дуже цікава <laughs> історія. Єдине, що Україні на все це наплювати і начхати. Скільки б вони в своєму рунеті там це не обговорювали, є конкретика, є реальні історичні дані. Єдине, що нам про це треба писати більше. Говорити про це англійською, знімати фільми, знімати кіно, знімати, писати книги. Що найцікавіше, нам треба теж трошки змістити наративи. Тому що коли ми користуємося виключно російськими методологами, які вчать нас вчити нашу і любити нашу історію, і вони визначають нам героїв, цього бути не повинно. Україна повинна на весь світ заявити про свою приналежність до Київської Русі, що Україна заснована раніше, українська державність має глибше коріння. Коли в нас тут приїжджали люди вчитися, а наші князі женили своїх дітей на європейських королях, в них там лисиці з вовками бігали по лісах. І нічого там навіть письменності не було. Ось це треба показати, що ми породили. Це найгірший стартап нашої державності. Це треба пояснювати, бо насправді тридцять років у нас і в Мінкульті, і в Офісі президента сиділи люди, які підігрували російським наративам, підігрували меншовартість, не згадували ті сторінки, які починаються раніше, ніж держава Росія. Ось про це точно треба говорити, а не, наприклад, вестись на ті історичні моменти, які подобаються Росії, а не вестись на те, що, типу, робить їх сильними. Навпаки, треба показувати те, де сильна Україна, а не то, де вони намагаються нас вжалити. Тому нехай везуть цю конференцію, насправді для нас воно ні холодно, ні гаряче. Ну от, якщо там маргінали будуть сидіти обговорювати, це просто буде схоже на російський інтернет-чатик, де вони будуть хейтити Україну. Знову ж таки, нічого спільного з історичною наукою це не матиме. У НАТО пов'язали спробу замаху на гендиректора Rheinmetall, це їхній німецький Укроборонпром, з саботажною кампанією Російської Федерації. Заступник помічника генерального секретаря НАТО з питань інновацій, гібридних і кібертехнологій Джеймс Апатурай під час виступу в Європейському парламенті заявив, що акти саботажу, здійснені по всьому військовому альянсу протягом останніх років, включали погрози спланувати вбивство лідерів промисловості, таких як керівник німецького виробника озброєнь Rheinmetall. Апатурай підтвердив погрозу на адресу генерального директора Rheinmetall Арміна Паппергера, про яку до цього часу повідомляли лише в медіа. За його словами, кампанія включала сходження поїздів з рейок, підпали, напади на майно політиків, погрози організовувати вбивство лідерів галузі, як, наприклад, вище згаданий керівник Rheinmetall. Ну і були ще багато інших змов. Аппатурай зазначить, що в минулому Заходу вдалося зупинити Росію від вчинення диверсій, встановлюючи червоні лінії на найвищому рівні. Я вам говорив, просто набрали і попередили Путіна, що може стати з його родичами, ним або деякими об'єктами російської інфраструктури. І це було б у випадку, коли на німецькому складі були виявлені запалювальні пристрої, призначені для рейсів ді ейч ел, які мали летіти в Штати і в Канаду. Колишній президент США Джо Байден зателефонував президенту Путіну і сказав, це вже занадто, і це припинилося. Аппатурай каже, що в Р Ф можна стримати, якщо ви визначите, які ваші червоні лінії між собою, а потім ефективно про це повідомите. Сказав, що Захід не визнає нормальним нинішній рівень саботажу, який НАТО називає рекордно високим, і що серед членів Альянсу існує чітке розуміння, що потрібно бути більш рішучими у реагуванні на повторювані інциденти в Балтійському морі. Ось це дуже важлива історія через те, що якщо історичні сентименти в Росії завжди були і будуть, то ось тут НАТО начебто прокидається і починає бачити реальні гібридні загрози Росії, тому що вони кажуть, що у нас війна, в них вже давно гібридна війна. Путін по них б'є. На це треба відповідати. З історією ми точно справимося, але, друзі, ви повинні боротись з тими гібридними загрозами, які є, або точно такі ж робити Росії. Найкраще в гібридній війні працює, якщо вони вам порвали кабель, порвіть їм чотири. Вони порвуть вам два, порвіть їм вісім. Зробіть так, щоб Санкт-Петербург був обесточений. Зробіть так, щоб Москва була без світла. Тоді він почне розуміти. Просто зараз він думає, що це безкарність. Цього лисого коротаня просто ніхто нормально по вухах не бив. Коли це НАТО почне нормально робити і потім каже, а це ж не ми. Ось тоді він все зрозуміє. Друзі, напишіть в коментарях, як вам ідея провести з Китаєм спільну історичну конференцію і обговорити насправді, кому належить Сибір, кому належать прикитайські, як Китай називає, північні території, чому вони сто шістдесят років були не вдома і коли їх можна повернути. До речі, Україна може запропонувати гарний план поділу Росії зі знанням справи, більше того, навіть з насолодою від процесу. Напишіть про цю ідею в коментарях, знову ж таки, і вкажіть, які українські території все ще окуповані на території Росії. Вдаримо тією ж картою по Росії. Підпишіться на цей канал і найголовніше, зробіть донат на Курщину. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.